Напевно, всі знають і чули, що таке м'ясо по-французьки. Це неймовірно смачна страва із запеченого шматочка м'яса під рум'яною сирною скоринкою. Ну, це якщо насправді, бо зазвичай зараз багато хто готує з картоплею, з цибулею, але то вже зовсім не м'ясо по-французьки. Але часто бувають такі випадки, да, хтось із ну, рідних забажав на вечерю, або вам самим захотілося, або гості на порозі, а у вас немає підходящої для цього частини свинини. І це не біда. Зараз покажу, як можна з легкістю приготувати м'ясо по-французьки, маючи вдома звичайні курячі стегна. В першу чергу я знімаю ось цю шкіру. Звичайно, ви за бажанням можете її залишити і використовувати, ну, ось так, да, знизу, просто як підложечку таку. Тобто в такому випадку, якщо ви залишите, вона обов'язково має бути тільки знизу. Але я не хочу. Не всі полюбляють шкуру, не всі полюбляють жир, тому я її прибираю. І в мене виходить ось таке гладеньке стегно. Ось ця кісточка, її треба видалити. Це робиться досить легко. Коли ви будете вирізати кісточки, обов'язково зверніть увагу на ось цей жировик і не забудьте його видалити. Бо, по-перше, що сам жировик нам не потрібен, а по-друге, під ним такий доволі твердий хрящ і він не є їстівним. Ось так швиденько чотири курячі стегна перетворилися на майбутню заготовку для м'яса по-французьки. Дехто може сказати, зачем так морочити собі голову, можна взяти куряче філе і нічого не треба вирізати. Можна, погоджуюсь, але особисто мені зі стегна подобається більше. Чому? Тому що воно не таке сухе. А з філе виходить, ну, занадто сухе, як на мене. Якщо ви будете готувати з м'яса свинини, то майте на увазі, що нарізати скибочки потрібно товщиною приблизно один сантиметр.
Далі накриваю стрейч плівкою і необхідно трішки відбити м'яско, щоб воно стало більш рівномірним в товщину, а також це способствуватиме кращому маринуванню і м'яско на виході буде соковитіше. Дуже тоненько розбивати не треба. Не забуваємо, що ми не чіпси готуємо, а все ж таки м'ясо. Прибираю плівку. І тепер необхідно м'яско посолити і поперчити. Можна це робити з однієї сторони, можна з двох. Якщо ви бажаєте додати якісь спеції у вигляді травок, то необхідно це робити на даному етапі. І залишаю так трішки промаринуватися. Час не принципово. Ви можете і через десять-п'ятнадцять хвилин почати готувати, а можете зробити це заздалегідь заготовочку, скласти в контейнер, накрити кришечкою і прибрати в холодильник до завтра, а завтра вже приготувати свіженьке. А ще за бажання на цьому етапі можна збризнути соком лимону, хоч свіжо вижатим, хоч таким, як в мене. Ну, а далі беру форму будь-яку. Це можна робити просто в духовці, тоді беремо дечко. Це можна робити в аерогрилю, як я й буду зараз це робити. Для аерогриля можна взяти силіконову форму, можна взяти ось таку спеціальну форму, фольговану для запікання, точніше називається контейнер. Контейнер з харчової фольги. Але це за умови, якщо ваш аерогриль допускає приготування у різних видах форм.
Змащувати, в принципі, ви можете на свій смак, чим забажаєте. Але я скажу відразу, що, в принципі, це не впливає на готовий результат. Це може бути майонез, це може бути сметана. Мені подобається додавати обов'язково гірчичку. І все це необхідно ось отак розмазюкати по нашому майбутньому смаколику. Пензликом, можна чайною ложечкою. Гірчичка, вона придає таку, по-перше, вона пом'якшує трішки м'ясо. Можна навіть отак от змастити і дати постояти. А по-друге, гірчичка придає такий пікантний смак. І м'ясо буде більш смачне, більш виражений смак буде, більш підчеркнутий. Можна ось так залишити на декілька хвилинок, просто постояти. Декілька хвилин постояло, і тепер черга томату. Це може бути любий томатний соус або кетчуп, в мене це домашній, або може бути кільце помідора, але за умови, що помідори не водянисті, а м'ясисті. Також змащую отак от, щоб тут було як можна менше рідини. А тепер цибулька. Цибулька тут обов'язкова. До речі, ось отак тонесенько я її нарізаю кільцями і відправляю сюди. Можна також додати трішки грибочків. Можна маринований грибочок порізати, можна підсмажений, але без фанатизму, таку легеньку гірочку.
Якщо ви будете запікати в духовці, тут вже орієнтуєтесь по своїй духовці. Так як я буду робити це в аерогрилю, я ставлю це зараз. Якщо у холодну грильку, то на п'ятнадцять хвилин. Якщо грилька розігріта, то вистачить десяти хвилин. При температурі сто вісімдесят градусів. Ось так. І відправляю запікатися. До речі, якщо в аерогрилю будете готувати, то можна використати температурний режим, е, стейки оцей, але там буде двісті градусів температура за замовчуванням. Я понизила її до ста вісімдесяти, а п'ятнадцять хвилин час там іде предустановлено. Останній штрих, звичайно, це сир. Натираємо його на тертушки. У мене це домашній сулугуні, але це не принципово. Ви можете взяти будь-який сир, який добре плавиться. Виймаємо і обільно посипаємо сирком. І відправляю іще в аерогрильку, але вже тепер буду поглядати. В принципі, м'ясо за цей час вже приготувалося. Воно тоненьке, воно у нас відбите. І за такий час воно вже в мене приготувалося. Тепер головне дати сирові розплавитися і все. І м'ясо по-французьки буде готове. А ось і готовий результат. Ось таке чудове м'ясо по-французьки в мене вийшло. Одна партія більш засмажена, з хрусткою скоринкою, інша менш засмажена. Ну, коротше, під замовлення. Ви можете робити так, як подобається більше вам. І все. Готується абсолютно легко. Це неймовірна смакота і не треба в м'ясо по-французьки ніякої картоплі. З картоплею то вже зовсім не м'ясо по-французьки, а абсолютно інша страва. Тому готуйте і всім смачного!